Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ», Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де надаються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Богородиці про втрати. Вітаю вас, мої любі! Це Богородиця. Сьогодні хочу поговорити з вами про ваші втрати та ставлення до них. У наші дні, коли хаос і страждання здаються випадковими, я ще раз наголошую, що усе має свою причину і ніщо в житті не трапляється даремно. Світ – це єдина система. Вона нагадує величезне мереживо подій, де кожна подія пов'язана з іншою. Так випадкова зустріч може змінити долю. Усе в природі, від руху зірок до шелесту листя, є частиною великого порядку. Світ – це ланцюг причин та наслідків, де минуле визначає сьогодення, а сьогодення формує майбутнє. Рішення одного дня може вплинути на роки. Ви не жертви, а учасники цього ланцюга. Навіть ваші думки є частиною цього ланцюга. Негативна думка породжує негативну дію, а позитивна – гармонію. Будьте уважні до своїх виборів, адже вони тчуть долю. Світ не карає, а виховує, надаючи досвід через радість і біль. Кожна сльоза, кожен сміх – це сторінка в книзі вашого розвитку. Це як навчання у школі. Кожен урок готує до наступного.
Навіть смерть близької людини може навчити цінувати час, який ми маємо. Хвороба може змусити переосмислити пріоритети. Кожен урок формує нас. За кожним випробуванням ховається прихована мудрість. Через страждання ми вчимося бути непереможними. Перетворіть свій біль на силу. Боріться з тим, з чим можете, а решту прийміть. Опір лише посилює страждання, адже ми не можемо змінити те, що визначене. Зосередьтесь на тому, що в ваших силах, і відпустіть решту. Навіть найтемніші моменти мають сенс, якщо ми готові їх зрозуміти. Прийняття – ключ до розуміння причин. Адже доля – це частина великого плану. Пізнай, чому сталося, і ти знайдеш мир. Пізнання – це ключ до звільнення від ілюзії. Аналізуйте події, щоб бачити їхню роль у вашому розвитку. Розуміння причин дає ясність, адже ми бачимо, як все вплітається в наше життя. Світло приходить, коли ми перестаємо боятися і починаємо шукати. Сенс через прийняття і пізнання. Гармонія настає, коли ми бачимо зв'язок між усім: наші дії, страждання, перемоги. Коли ми приймаємо долю і розуміємо причини, стаємо частиною великої гармонії. Це найвища форма спокою. Отже, коли ви втрачаєте близьку людину, знайте, ви вічні душі, ви завжди є і будете. Ваша любов міцно тримає одне одного, і в майбутньому ви знову будете разом. Прийнявши урок, більше не нехтуйте своїми обов'язками. Ви можете створити благосну карму, щоб в майбутньому подібної втрати не сталося. Навколо вас є багато інших людей, яким ви можете дати те, що не додали, не сказали, не зробили, бо не встигли.
Ідучи до своєї істинної мети, ви перестаєте боятися. Ви будете дивитися на життя, як на подорож, де кожен крок має значення. З любов'ю і турботою до вас, мої діти, Богородиця. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» та «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож у серці» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграмі. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.